Обмежений бюджет, але авто потрібне вже. Ми підготували топ-5 авто до 10 тисяч доларів, які реально беруть і не шкодують. Перше — це Opel Astra. Простий, надійний і витривалий варіант. Друге — це Ford Fiesta. Маленький, економний і дуже живучий. Якщо зараз підбираєте бюджетне авто, збережіть це відео, воно зекономить вам час і гроші. Отож, третє — це Шкода Фабія. Економія у кожній деталі плюс доступний сервіс. Четверте місце у нас посідає Renault Megane. Хороший баланс між ціною та комфортом. А на п'ятій позиції у нас Volkswagen Polo. Німецька якість, яка тримається навіть у бюджетному сегменті. А яке авто ви б взяли до 10 тисяч доларів? Пишіть в коментарях, а щоб не пропустити інші бюджетні підбірки, підписуйтесь. Попереду ще багато корисного.